Олексій Солдатенко, директор програм Інституту регіональної преси та інформації. Виставка організована Інститутом регіональної преси і інформації з партнерстві з National Geographic та української за підтримки української ініціативи з підвищення впевненості. Виставка, в якій виставка робіт, які зробили учасники фототабору National Geographic, який проходив в червні минулого року. Ця виставка вже побула в сіми містах України. Це Київ останнє місто, восьме. І тут п'ятдесят робіт, які були відібрані з декілька тисяч зроблених в ході фототабору.
А в чому основний смисл цих робіт?
Основний сенс в тому, що двадцять молодих переселенців, які не є професійними фотографами, але які були, які, які бажали розказати власний досвід і власні історії, розказували про життя переселенців, зустрічалися з ними. П'ять днів вони провели з сім'ями переселенців, в таборах, де живуть переселенці. І, власне, ці, ці фотографії – це результат цього фототабору. І одна із ідей проєкту в тому, що ми хотіли би зруйнувати декілька, багато стереотипів, які є в суспільстві щодо переселенців.
Угу. Чи охоче ох- реагували самі переселенці на таку ініціативу?
А, ні, не дуже охоче, бо ми розуміємо, що ці люди, які живуть в дуже складних і важких умовах, але, по-перше, учасники фототабору були дуже професійними комунікаторами, як виявилося. А по-друге, може саме тому, що а, в цих молодих а, хлопців та дівчат їх доля схожа з долями їх героїв, їм було набагато легше знайти спільну мову.
Угу. Можете запросити наших читачів на вашу виставку, де і коли вона проходить, де її можна побачити?
Да, ми запрошуємо всіх в America House з п'ятнадцятого по тридцяте січня цього року. Вхід вільний, але ви маєте мати з собою ай ді, паспорт для того, щоб зайти в America House.
Угу. Дякую.